Ті люди, які мають багато спільного і в роботі, і в підходах до того, що ми робимо. Хочу сказати чесно, що дійсно, можливо, було мало часу. Можливо, можна зробити краще. Але я погоджуюсь з тими, хто тут виступав, що цей закон є на часі зараз. Якщо ми зараз його не приймемо, ми його не приймемо ніколи. Якщо ми зараз його не приймемо, буде те саме, що в 2005 році, втрачені можливості, втрачені надії, і нам це не вибачать наші співвітчизники, тому що все повернеться, не дай Бог, до тих самих кругів, буде реванш і буде зовсім інша ситуація. Я б цього не хотів. Тому я сприймаю критику, я сприймаю те, що закон не ідеальний. Я хочу подякувати Тетяні Козаченко. От насправді, от ви сформулювали ті речі, от я послухав просто всіх виступи, у вас була конкретна пропозиція, з якою я можу абсолютно на 100% погодитися, що в цьому законі питання щодо оціночних категорій і можливості приймати рішення суб'єктивно, навіть новою спецкомісією, не можна допускати. По крайній мірі, по тим положенням, які чітко можна визначити без оцінки. Тоді це буде можливо, це не буде люстрація, це може бути часткова люстрація, але це буде перелік конкретних випадків, за яких спецкомісія повинна тільки встановити юридичний факт. Якщо суддя виносив таку-то справу саме з таким-то процесуальним рішенням, то задача спецкомісії буде тільки зафіксувати цей факт. Перевіривши матеріали справи, зафіксувати цей факт, і наслідком такої фіксації повинно бути припинення повноважень цього судді. Причому в рамках Конституції, тому що на рівні закону визначається, що таке рішення було неправосудним в силу низки причин, і це буде фактично порушення присяги як підстава для звільнення, конституційна підстава. Я теж тут можу погодитися, що цей закон не є ідеальним з точки зору положень Конституції. Але у нас є ситуація зараз така, яка не є стандартною для нормальної країни. У нормальній країні не вбивають 100 людей на вулицях снайпери за вказівкою людей, які перебувають при владі, які повинні захищати життя і здоров'я особи, а вони дають вказівки їх вбивати. Тому ми повинні розуміти, що цей закон є законом одноразової дії, він є спеціальним законом. І цей закон може отримати тільки підтримку в тому випадку, що якщо, по-перше, Верховна Рада його прийме конституційною більшістю раз, і якщо судова система буде змушена його сприйняти, а у неї виходу іншого немає, тому що якщо вона не сприймає цей закон, то тоді в неї немає довіри до громадян, і тоді ця судова система не виконує свою основну функцію.
Я дякую тим, хто тут озвучував питання того, що ми займаємося розправою можливою або там переслідуванням. Якщо ми врахуємо, наприклад, пропозицію Тетяни, яка буде визначати чіткий об'єктивний критерій, то тоді питання щодо, скажімо так, суб'єктивного підходу і переслідування знімається. Тому що будь-який склад спецкомісії, він не зможе прийняти рішення, наприклад, по судді, який не відповідає критерію, який, наприклад, під час розгляду справи про визначення запобіжного заходу прийняв рішення, наприклад, не затримувати, а відпустив під домашній арешт або під зобов'язання. Тоді він не відповідає критерію закону і не можуть члени комісії від нього вимагати там якихось лояльності або щось інше, він тоді пройде просто перевірку. Я тут не можу погодитися з деякими заявами на моїх колег і друзів, що треба всіх суддів за один день звільнити. Тому що у нас, на жаль, ну, верніше, якщо досвід Німеччини це дозволяв, тому що вони дві частини Німеччини об'єдналися, і одна частина була демократична, яка жила за зовсім іншими стандартами, а друга була постсовєтська, і тоді приїхав корпус суддівський, навчений, і почав одночасно працювати в судовій системі, і то це там було не одночасно, а поетапно, то у нас такої можливості немає. Тому нам треба все рівно знаходити якийсь свій спосіб і свій рецепт, щоб, по-перше, дати суспільству відповідь, що ми це не маємо права забути, і люди не мають права перефарбуватися. І ті люди, які виносили неправосудні, нелюдські рішення, в першу чергу. Тому що в мене була дискусія з багатьма представниками судового корпусу, які мені наводили там мотивацію, що на них тиснули, на них був шалений тиск і ще щось. Навіть один з суддів Конституційного суду виступав з дуже гнівною критикою постанови Верховної Ради, яка позбавила їх посад за порушення присяги. У мене був аргумент простий, що в такій ситуації у будь-якої людини є все рівно право вибору. Ти або рухаєшся в системі координат і виконуєш вказівки безвольно, або у тебе є можливість піти у відставку, це тихий протест, або в тебе є можливість вийти на Майдан, це публічний протест. Тому у людей завжди є право вибору, тим паче у тих людей, які є з повноваженнями такими.
Я що вас попрошу? Насправді зараз є дуже багато, звичайно, сил, які б хотіли питання щодо цього закону заговорити, закритикувати його, сказати, що він недосконалий, він не буде функціонувати. Я розумію, що є дуже багато людей, і особливо в корпусі судовому, які не зацікавлені в тому, щоб закон запрацював. У мене прохання, просто пан Юрій правильно зробив пропозицію. Нам треба зараз зробити якусь дуже оперативну і дуже малочисельну робочу групу. Тому що якщо ця робоча група складатись буде з 10 чоловік, з повагою, ми до ранку,
Павло Дмитрович, хоч вночі.
нічого ідеального не зробимо. Лучше враг хорошого. Я б, з вашого дозволу, хотів би сформулювати хоча б якісь принципові речі, які ми приймаємо, і тоді у нас все буде якась вказівка до роботи. Моє особисте прохання до Тетяни Козаченко, щоб ми взяли за базу відкориговані критерії, які вона озвучила. Якщо немає тут застережень, то ми тоді беремо їх за базу і буквально їх імплементуємо в ту статтю 4. Я погоджуюсь з пропозицією, яку озвучили колеги, не записав хто. Це питання щодо того, що положення про атестацію повинно розроблятися Радою суддів. Кабінет міністрів може тільки в цій частині бути залучений стосовно визначення фінансування і можливостей, тобто Рада суддів спільно Кабінетом міністрів. Пані Наталя Петрова передала вже дуже фахово з поправками свої пропозиції. Ми так само зараз їх спробуємо компілювати з пропозиціями Тетяни Козаченко. І завтра з'явиться документ, він теж буде не ідеальний. Буде багато критиків, які будуть говорити, що неправомірно ми відсторонюємо від обов'язків голів судів, чи Вища рада юстиції, Вища кваліфкомісія не повинні бути переформатовані. Але ми повинні зрозуміти, що якщо ми цей процес не зреалізуємо зараз, болісно, важко, то це повториться. Якщо ми це зреалізуємо і фактично якась група людей, які дійсно виносили неправосудні рішення, понесуть відповідальність, то це буде прививкою на майбутнє для будь-яких суддів по двом причинам. Перше, що влада завжди міняється. Це чітко всі тепер зрозуміло. Немає вічної влади. І друге, саме основне, що ми повинні зараз підтвердити, що за ті рішення, які є антизаконними, завжди буде відповідальність. При цих двох обставинах, я думаю, що в майбутньому будь-який суддя на будь-якій посаді, який буде відправляти рішення іменем України, приймати рішення іменем України, буде дуже добре думати, коли йому будуть по телефону давати вказівки, які суперечать Не просто букві, а й духу закону. Тому що я теж маю право говорити емоційно про те, що відбувалося, як виступав друг Смолій. Тому що я бачив хлопців, яких приносили з розбитою головою, того самого Нужненка, який був майже непритомний, а суддя читала заготовлений текст і давала йому 2 місяці тюрми. Я це бачив. Ця суддя могла зробити дуже просто. Вона могла б прийняти рішення інше. І після того написати заяву про відставку. І це був би вчинок, ну, який би, напевно, ввійшов би в історію і про неї би знала вся країна. І по всім питанням вона була би права. І по питанням справедливості, і по питанням законності. Вона ж цього не зробила. І ніхто цього не зробив. Тому якщо ми зараз не дамо відповіді на те, що за такі вчинки людина фактично не може бути в судовому корпусі, тому що вона не відповідає по моральним, етичним і іншим принципам високому званню судді, ну тоді ми не маємо права бути зараз у владі, як бувши опозиції. Тому на сам кінець, у мене до вас прохання. Якщо є можливість там зараз в електронному вигляді ми зараз залишимося це скомпілювати, пан Юрій, пані Тетяна,
Стільки, скільки потрібно.
щоб ми щось зробили завтра більш-менш краще, ніж є зараз. Воно не буде ідеальне. Але щоб це те, що можна було б внести і прийняти, і це був би перший крок до того, що в подальшому ми в інших органах державної влади будемо спільно з Єгором відпрацьовувати механізми люстрації. Я тут ще хочу наостанок сказати, що люстрація в судовому корпусі і в органах державної влади, вона є різною. Тому що в органах державної влади дійсно можна вибрати один ценз, майновий ценз, визначити чітко. Ну, тут пропонували колеги про майновий ценз. І по ньому рухатися. Судовий корпус, він більш складний з точки зору і функціонування, і з точки зору підходу до судового корпусу, і гарантій незалежності суддів.
І гарантії, які.
Тому я вам всім вдячний. Тоді, якщо можна, зараз ми просто поспілкуємося вже поза межами цього круглого столу. Я дякую, що ви сьогодні витратили стільки часу. Я думаю, що ми будемо так збиратися дуже часто. Дякую.